Я командував взводним опорним пунктом під Донецьком. Я морський біолог і займаюся вивченням морських екосистем. Інший характер війни, який зараз відбувається, потребує зовсім іншого досвіду, ніж ми отримали в чотирнадцятому.
Внимание, пуск по первому!
Я думаю, що російський режим ніколи не відмовиться від спроб захопити всю Україну. Це на війні, ну, згідно моїм досвідом, простіше жити одним днем. Україна переможе в цій війні рано чи пізно. У чотирнадцятому році я був мобілізований як офіцер ЗСУ, моє звання старший лейтенант. Я командував взводним опорним пунктом під Донецьком протягом року, в чотирнадцятому, з осені чотирнадцятого до осені п'ятнадцятого року. Тобто пройшов одну повну якби, ротацію.
Ого. Е, пройшли ротацію, але ж потім повернулись до е, цивільного життя, умовно, до дослідницького.
Да, я, я демобілізувався і знову повернувся до своєї цивільної професії. За фахом я дослідник, науковець, я морський біолог і займаюся вивченням морських екосистем. Да. А за спеціалізацією я займаюся фітопланктоном.
І де ви чому навчались?
Я працюю в українських установах наукових, це Інститут морської біології в Одесі і за сумісництвом в Українському антарктичному науковому центрі в Києві.
Угу. Е, ваші поїздки на, вже були на Південний полюс, вони вже були після чотирнадцятого року, правильно? Чи ні?
Вони були після чотирнадцятого року.
Мгм.
Да, я три, тричі брав участь в сезонних дослідженнях антарктичних протягом попередніх трьох років, що передували війні. Це дослідження, які ведуться протягом антарктичного літа, протягом трьох, трьох з половиною, чотирьох місяців, коли крига сходить і можна проводити морські дослідження безпосередньо океанічних систем морських.
Мгм. Мгм.
Е, оце вже повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого. Воно вас де застало на той момент?
Воно застало мене на станції Вернадського. Ми проводили дослідження, в принципі, вони були в повному, так сказати, розгарі, розпалі. І це дуже шокувало всю станцію, ми були дуже пригнічені. Багато хто відмовлявся <laughs> деякий час вірити, що це відбулося. Але через деякий час ми якби сприйняли цю інформацію, внутрішньо це а, сприйняли і постало питання, що робити далі. Да? Я як офіцер ЗСУ а, запасу.
А я на секундочку, що уточню, дивіться, а тобто зв'язок з станцією був, ви знали в день в день все.
Звісно, на станції є безлімітний інтернет, ми отримували величезний об'єм інформації, і це, звісно, що шокувало. Тим не менше, я, в принципі, припускав з дуже високою вірогідністю, що війна почнеться, і ще з п'ятнадцятого року бачив як високу вірогідність початку широкомасштабної війни з Російською Федерацією.
Тобто шок був, але якась внутрішня підготовленість до цього вже була, да?
Да, була внутрішня підготовленість до цього, але одна справа готуватися внутрішньо, а інша справа бачити, що це відбувається в реальності.
Угу. Яким у вас був подальший алгоритм дій? Ви були, по суті, на полюсі, ви були ще в дослідженні, да? Як все далі розвивалося? Розкажіть, будь ласка.
Так, я передав свої дослідження іншим своїм колегам, узгодив з керівництвом наукового антарктичного центру свої подальші дії і домовився з капітаном антарктичної яхти про те, що мене доставлять, скажімо так, до континенту південноамериканського, до Аргентини, до такого південного міста на протокі Бігля, це Ушуая. Значить, і це було зроблено. Капітан цього, цього польськ, цієї польської яхти, яка називається Сельма, погодився мене взяти, безкоштовно довіз мене до точки призначення. Дуже допоміг з логістикою. Я із Ушуаї перелетів до Буенос-Айреса, із Буенос-Айреса я пересік океан і долетів до Амстердама. З Амстердама я достався до Варшави, з Варшави до Пшемишля, там до Львова. І так в кінці кінців достався України.
Ви, ви, мабуть, рекордсмен по добиранню на війну в Україну.
Е, ну, да, <laughs> мабуть, це була, мабуть, найдальніша точка і найдовший маршрут в Україну, але в кінці кінців я достався рідної Одеси.
І е, прийшов до частини, де був зарахований до складу, особистого складу бригади. З тих пір я знаходжусь в складі бригади, служу Україні.
Е, у вас вже було з чим порівнювати. Ви були командиром, да, цього взводного пункту, як ви сказали, взводного, да, опорного пункту у чотирнадцятому році.
Взводного опорного пункту.
Е, якби було на що нібито опиратись, да, е, але наскільки, наскільки воно не таке зараз, як було в чотирнадцятому році, чи може таке, і у вас, у вас не було проблем там з адаптацією, чи з ще з чимось, чи от як це?
Ну, не можна порівняти масштаби бойових дій тоді і зараз. Звісно, це широкомасштабне вторгнення. Ми стояли в дійсно гарячих е, точках, але рівень обстрілів е, і масштаб бойових дій на порядки зараз більший, зараз набагато гарячіше. Нові бойові завдання і інший, інший характер війни, який зараз відбувається, потребує зовсім іншого досвіду, ніж ми отримали в чотирнадцятому, і зовсім, мабуть, інших навичок.
Угу.
Тому треба дуже швидко вчитися, набувати якісь нові навички, розуміння того, що відбувається, яким чином діяти в цій ситуації.
Е, як ви думаєте, будуть спроби ще якось підступитись до Одеси, чи вони реальні, чи...
Я думаю, що російський режим ніколи не відмовиться від спроб захопити всю Україну. Я думаю і вважав раніше, що Одеса є одною із перших цілей цього, цієї інтервенції. І, звісно, що будуть спроби. Інша справа, наскільки ми дозволимо це зробити. Але і зараз, як ми бачимо, Одеса є мішенню для інтенсивних ракетних обстрілів. Зараз це активізувалося. І, я думаю, буде ще надалі. Тому від спроб захопити Одесу не відмовляться, це абсолютно точно.
Угу.
А от наскільки ми будемо готові захистити наші міста, покаже час.
Чи ви плануєте повертатись до досліджень далі? Чи ви от пов'язуєте свою е, себе з військовою справою?
Чи думаю я про це зараз? Ну, я думаю, що зараз про це рано думати. На війні, ну, згідно моїм досвідом, простіше жити одним днем.
Задачами, які, які ставить цей день, і наступне, можливо, да, як, як, якоюсь перспективою на завтра. Тому що це війна, і е, будувати тут плани на майбутнє, звісно, складно. Але, звісно, хотілося б їх мати на майбутнє, бо е, завжди є місце для якоїсь, да, перспективи, надії. Але час покаже, я сподіваюся, що з Божою допомогою Україна переможе, і у нас буде можливість це побачити, і побачити, яким чином це станеться. Я впевнений, що Україна переможе в цій війні рано чи пізно. І сподіваюся, що потім багато хто зможе повернутися до свого життя, до своїх професій, до своїх родин.
Угу.